Слава Україні! Героям слава! Я Олександр Панченко, директор компанії «Sika в Україні». Вже двадцять років ми працюємо на будівельному ринку України та робимо свій вклад в побудову нашої держави, керуючись головним принципом компанії «Будуємо довіру». За ті двадцять років ми зробили чимало разом із нашими партнерами, впроваджуючи та реалізовуючи різноманітні інноваційні рішення в будівництві та промисловості. Перший з часів Австро-Угорщини залізничний тунель в Бескидах, запущений дві тисячі сімнадцятого року, було збудовано із застосуванням розумної гідроізоляції Сіка. Автобуси та трамваї в багатьох містах України зібрані із застосуванням передових технологій склеювання Сіка. В кожному третьому кубічному метрі бетону, який приїжджає на будівельний об'єкт, є наша домішка. Ми розуміємо, наскільки важливою для незалежності України є енергетична безпека, і ми надаємо експертну підтримку при будівництві вітропарків, застосовуючи унікальні рішення для влаштування надпотужних несучих фундаментів для турбін. Ці та багато інших рішень для енергетики, промисловості, транспортної інфраструктури ми втілили та втілюємо для того, щоб об'єкти довго служили народові України. Повномасштабна агресія двадцять четвертого лютого двадцять другого року з боку Росії не залишила на нас байдужими. З перших днів війни усі, без винятку працівники Сіка Україна були залучені до допомоги постраждалим, нашій армії та державі. Ми організували співпрацю з нашими компаніями з Польщі, Словаччини, Австрії, Німеччини. В Україну нами було поставлено десятки тонн гуманітарних вантажів для постраждалих. Разом із чеськими колегами забезпечили передачу Тростянецькій громаді Сумської області понад вісім тисяч метрів квадратних покрівельних матеріалів для відновлення дахів місцевої лікарні, дитячого садочку та інших споруд. Вже в березні двадцять другого року опрацювали рецептуру спеціального бетону для швидкого відновлення зруйнованих злітних смуг аеропортів та передали відповідним структурам домішки для бетону. І ще багато чого, про що ми раніше ніколи не писали та не наголошували, бо вважаємо, що за нас повинні говорити наші справи. Але життя – це не тільки бізнес. Життя – це люди, це військові, волонтери, це сироти, які залишились без батьків, та всі діти України, які є майбутнім нашої нації. Відповідальність – одна з головних наших цінностей, які ми завжди втілювали в нашому повсякденні. Вважаємо, що бізнес має долучатися та брати на себе частину соціальної відповідальності за майбутнє України. І це не тільки про сьогодення і сучасний контекст, це те, що має бути завжди поруч з бізнесом – люди. Тож я офіційно оголошую, що з першого січня двадцять четвертого року почав свою діяльність наш фонд, благодійний фонд «Сіка Україна».
Ми забезпечимо максимальну ефективність фонду. Усі кошти та матеріали будуть на сто відсотків доходити до тих, хто потребує допомоги. Будемо максимально прозорими та ефективними. Відкритість та прозорість це, це одні з цінностей компанії, тож ми маємо відверто сказати, що корпорація Сіка значно скоротила свою діяльність на Росії, зовсім припинила інвестиції та експорт на Росії, але повністю не вийшла. На наш превеликий жаль. Керівництво Сіка Україна не має впливу на рішення корпорації, але наша позиція непохитна та ми на ній наголошуємо. Друзі, ми запрошуємо вас приєднатися до нашої благодійної ініціативи і стати частиною цієї важливої місії. Давайте разом відкриємо сторінку солідарності та відродження, бо ми сильніші, коли тримаємося один одного. Будуймо майбутнє нашої країни разом. Як ми у Sika Ukraine будуємо довіру щодня. Слава Україні! Героям слава!